Ще учора я їздила на маршрутці і харчувалася кіровоградськими сосисками зі скоринкою. Я одягалася на базарі, милася у тазику, мене загартувало дуже суворе дитинство, де я їла немиті ягоди і доношувала одяг за батькою. Але потім я вирішила змінити усе. Переїхавши до Києва, я вигрібала як могла. Я мила посуд, я мила підлогу і навіть дідів. І коли залишилася вода, я могла помитися сама. Сосиски я замінила на мівіну і назбирала свій перший капітал. І знаєте, на що я потратила? На курс «Я не лох 3.0», де прокачала свою енергію і відкрила грошовий потік. Точка А. Діди, борги, прищі і батіні штани. Точка Б. Мерси, Кельвін труси, багаті мужики і ролікси. Ви у мене часто запитуєте, як я замінила сраки дідів на сраки багатих дідів. Я просто не встигаю відповідати, а тому вранці я вирішила запустити свій власний курс. Тепер лох ти. Пройшло лише 3 хвилини, а місця вже розкупили, тому останні 3 місця я віддаю зі знижкою 90% всього лише за 200, 500, 600 тисяч. Встигни написати моєму менеджеру в Дірект і отримати ті заповітні 3 місця за промокодом Я тупий. Сьогодні соціальні мережі – це платформа, яка стала відкриттям для багатьох підприємців по всьому світові, які продають свої інформаційні послуги. Та, власне, споживачам отримати будь-який інфопродукт стало набагато простіше. Сів собі за комп'ютер або взяв до рук телефон і вчись. Таргетована реклама вилазить звідусіль. Багатобіцяльні курси, тренінги і марафони бажань спонукають вас викласти якомога швидше кругленьку суму заради того, щоб здійснити свої мрії, змінити професію або підняти продажі.
У нас стартует новый модуль, который называется «Реализованная личность» или в простонародье «Искусство быть Арестовичем».
Уявіть собі професійного фотографа, який має відповідну освіту і величезний досвід. Фотографував на різні моделі апаратів, постійно вдосконалювався, учився, а його роботи красуються в галереях Парижу. Чи може він навчити початківця, як робити відмінні кадри? Однозначно так. І саме тому цей фотограф може успішно розвивати інфобізнес, у якому найціннішим будуть саме його знання. Чи користуються курси фотографії попитом? Так, але і конкуренція шалена, та орієнтовані ці курси виключно на вузьке коло осіб, оскільки електрозварювальнику з 15-річним досвідом навряд чи старгетується реклама піти на курси фотографа. А якщо і старгетується, навряд чи він тицне на це оголошення. А чи бачили ви курси електрозварювальників? Мало хто мріє зварювати метал? Ну, можливо, це не є мрією, проте це може бути прагненням багатьох. Проте інфобізнес у цьому напрямку точно не буде розвиватися. Тому що експертність курсами за тиждень не передасиш, потрібна практика. Але справа навіть не у тім, Інфобізнес має на меті спонукати покращити свої навички задля покращення рівня життя. Чи може фотограф взяти за одну зйомку 20 тисяч гривень? Може. А от зварити метал в десятеро дорожче через те, що ти маєш якусь статусність, навряд чи вийде. Але що ж таке запропонувати одночасно і фотографу, і домогосподині, і електрозварювальнику, щоб це підходило для усіх? Який такий курс або який такий тренінг? Можливо, у вас вже виплили картинки прикладів коучів з особистісного розвитку, які проштовхують поверхневі скопійовані з відкритих джерел інфопродукти. Жодної експертизи, жодних наукових обґрунтувань і професійності в чомусь вузькому. Це так звані інфошахраї, які і заробляють свої великі перші гроші саме на масовому навчанні. Про них і поговоримо у цьому ролику. Кажуть, хто не вміє робити, той навчає. Ще рік тому інтернет гримів гучними викриттями інфоциган з Оркостану. Я б не чула про цих персонажів, якби не знала, яка кількість моїх підписників підписані на цих коучів. А ще гірше, яка кількість моїх знайомих пройшла ті самі марафони бажань, заплативши від 5 до 30 тисяч гривень за те, щоб почути про карту бажань, колесо життя і точки А і Б. Я дуже тішилася, що якщо в Україні і були такі марафони бажань і курси, то вони нічим не відрізнялися від російських, оскільки були орієнтовані суто на той ринок. Вони були російською мовою, але повномасштабна війна усе змінила. Уже існуючі інфоцигани зрозуміли, що це непопулярно і були змушені перекласти свої курси українською. Також з'явилася безмежна кількість нових продюсерів життя, які пропонують свої безтолкові інфопродукти за шалені гроші. Я підібрала для вас суперпопулярних тємщиків-інстаграмщиків, які пропонують курси на сотні тисяч підписників, і не дуже популярних для того, щоб показати, як це працює і як розпізнати курс по розводу на бабки. Давайте розглянемо, на кого орієнтовані ці курси. До прикладу, інстаграм-агентство PR+, обличчям якого є два молодики, успішно набирає клієнтів і пропонує курси, які нібито навчать вас вести в інстаграмі бізнес. Їхня презентація збирає повні зали людей і виглядає ось так.
Никита.
Меня Алексей.
Мы собственники инстаграм-агентства PR+. Уже 5 лет мы этим занимаемся. Прямо сейчас, параллельно, вдумайтесь, параллельно, наша команда ведет 217 инстаграм-магазинов.
Успішний успіх на сцені, ораторське мистецтво на висоті. Десь ми вже це бачили. Відгадайте, на кого ж схожі Микита та Олексій.
Точка Б должна быть ответственной. Что такое точка Б? Точка Б — это больше, чем у вас есть, но это реально.
Так, мені б не хотілося вставляти жоден вузький контент, але 11 моїх підписників все ще стежать в інстаграмі за чуваком із бізнес-молодості. Мабуть, про війну розказує там, чи не так. Але Бог з ними, хлопці взяли дуже хороший приклад.
Балі, машини, відпочинок, дорогі аксесуари, стартер пак коуча по бізнесу. Тож на кого вони орієнтуються? Я переглянула відгуки людей про інстатренінги, щоб зрозуміти цільову аудиторію. Ось декілька з них. Особистий блог дівчини, яка вирішила вийти із зони комфорту, чоловік, який обладнує котельні в ванні кімнати, і Вікторія, яка шукає мотивуюче оточення. А ось Стас, який мріє купити собі нову машину. Очевидно, що великі бізнесмени мають власних піарників, СММників і таргетологів, і навряд чи будуть замовляти послуги у цієї, як вони самі себе називають, найбільшої агенції. А от починаючі підприємці, які не знають, з чого почати розвивати свою сторінку, дрібні магазини, які не розуміють, як продати свій товар найвигідніше і хочуть зекономити на посаді СММника, і люди, які вирішили щось змінити, начитавшись розумних бізнес-книжок, попадання в десятку. Але базовий пакет їхнього курсу коштує 10 тисяч гривень. Мені скільки ще не задонатили, щоб я купила цей курс і розібрала його по клітинкам. Та і, власне, мабуть, не варто це робити, оскільки професійністю там і не пахне. Так що ж конкретно пропонують ці коучі з особистісного розвитку? Ось це Каріна, яка займається тетахілінгом. Метод медитації визнаний псевдонауковою практикою. Вона набирає свій курс, який називається «Свобода творити життя». Зазвичай такі коучі люблять використовувати кричущі назви по типу «Зміни своє життя», «Відчуй, розкрий свій потенціал» і так далі. Все по стандарту: дорого, багато, жіноча енергія, щастя, Балі. Та в чому ж пропозиція? Відчути тотальну любов до себе, глибокі зміни, покращення рівня життя, розкриття свого потенціалу. Тут авторка розповідає про своє життя, яке їй не подобалося, без грошей на подорожі. А тепер у мене питання, скільки людей має прийти на курс в пакеті Pro Plus, який вартує $500, для того, щоб не жити в квартирі, яка не подобається, а жити, наприклад, на Балі, і не зустрічатися з тими людьми, які тобі не імпонують. Чи не набагато корисніше з усіма цими питаннями звернутися до спеціаліста з науковим підходом, який протестований і працює роками? Жертвою так званих коучів може стати будь-яка людина, яка користується соціальними мережами. Усі ми хочемо багато заробляти, не виходячи з дому, витрачаючи на це по 2 години на день. Саме це й обіцяють інфошахраї, спекулюючи нашими емоціями. Людям, які купили такі курси, може здаватися, що коучі заробили на життя саме тими бізнес-моделями, які вони продають. Однак це не так. І найкраще, що може статися після проходження цих курсів, це марно витрачені кошти. Усі ми знаємо, що порада непрофесіонала може дуже багато вартувати. Але в найгіршому випадку це може призвести до вигорання, розчарування і, зрештою, до депресії. Що робити, коли ви намагалися читати книжки, бути шпіоном, дресирувати любиму обізяну і ходити в оперу з красивими тьолками, але нічого не допомагає? Можна, звісно, поїхати в гори, почати медитувати і вести аскетичний спосіб життя. Але навіщо намагатися вирішити психологічну проблему наодинці, якщо навіть у Далай-лами є наставник, та і чи вдасться це взагалі?
В онлайн-центрі психотерапії 4help є команда експертів, яка готова допомогти розібратися з вашими проблемами. І що для мене найважливіше, їх методика побудована виключно на базі доказової медицини. А отже, виявляти будуть не пробої в аурі, а реально існуючі проблеми зі здоров'ям. Посилання на сторінку центру залишаю в описі під цим відео. Продовжимо розбір коучів, ще один тетахілінг і поїхали далі. Анастасія має стандартну базову картинку. Багате життя, знову Балі, щасливі стосунки, дорогі покупки і, звісно, подорожі. Ну, дівчатка, чи не про таке варто мріяти? Пропонує курс по здійсненню бажань, як отримати доступ до підсвідомого, сила слів, думки, чакри, інтуїція. На цьому можна закривати. Як вони взагалі прогрівають свою аудиторію? Відгуки. Написані відгуки не так вражають, як притягнута на камеру людина, яка вражає свої живі емоції і розказує вражаючу історію. Як вчора вона заробляла 5 тисяч гривень, а сьогодні завдяки цьому курсу заробляє 5 тисяч доларів. Це ще один інстакоуч Влад Лиманюк, який пропонує всі свої знання передавати вам курсами. Дороге життя, ролекси, автомобілі, подорожі, знову Балі. Мабуть, він курси безкоштовні робить, а заробив виключно на таргеті.
Пішов в агентство, за місяць я маю вести 10 проєктів і, по суті, так розвиватися.
А ну, таргетологи, напишіть мені в коментарях, хто із вас уже заробив собі на ролекси. І моє найулюбленіше – прогрів історіями до. Це Таїсія, СММниця з того ж піар-агентства, який ми розбирали вище, і за сумісництвом дружина одного із засновників. Дороге життя, знову це Балі, хоч би ви щось інше вибрали, купальники і автівки. Так от, історія до: мало грошей, невдалий досвід, знову мало грошей. Треба обрати найгірші фото, які зроблені ще в школі на мильничку, і потім показати, як ти почала цей шлях трансформації. Ось вам порада, якщо ви заходите на сторінку, а там в актуальних написано «Мій шлях до», а поруч курс 312054, то, скоріше за все, це буде втридорога і ні про що. Тому раджу вам покидати цю сторінку і знаходити більших професіоналів. Мотивація, мотивація і ще раз мотивація. А щоб було її іще більше, можна розіграти якийсь подаруночок серед учасників свого курсу. Як, наприклад, блогер Волошин з 800 тисячами підписників запустив свій курс. Щоправда, на сторінці важко зрозуміти, які навички здобуває людина після його проходження, і серед учасників курсу розіграв автомобіль.
І наставник, учні якого заробляють більше всього коштів, виграє автомобіль.
У авторів таких курсів є усі атрибути багатства. Щоправда, потім виявляється, що апартаменти і автівки орендовані, але людині з райцентру, яка мріє їздити на Феррарі, звідки знати цю інформацію, коли вона заходить на сторінку до блогера? І основним, мабуть, маркером є дуже швидкий результат за короткий проміжок часу практично у будь-якій сфері. Ці коучі можуть прокачати як продавця цукерок, так і адвоката за один місяць. Цифри шалені, але не відповідають дійсності. Головне – впевнено говорити і Манерно жестикулювати, поставити високу ціну на свій курс і зробити знижки. Жодної професійності там, скоріше за все, немає, як і певної відповідної освіти. Коли в них про це запитують, то вони уникають цього питання, вдаються до відвертих принижень або розказують про хейт. А чарівної пігулки, яка допоможе вам розбагатіти або стати щасливою людиною за один тиждень, не існує. Ефект від неймовірної самовпевненості інфошахраїв розбивається, як тільки ви стикаєтеся з вашим побутом і складнощами життя. Але як би я критично не ставилась до цього роду занять, певний позитивний вклад все ж таки існує. Якщо це допомогло людині зрушити з місця і спрямувати до певної її цілі, це вже плюс. Але, мамо рідна, в світі існує безліч бізнес-літератури, яка мотивує, і можна цю літературу скачати безкоштовно або купити її за якісь 100 гривень. В Ютубі існує безліч безкоштовних курсів по розкриттю чакр, свого енергетичного потенціалу і по тому, як загадувати бажання. Чи варто за це платити $500? Питання за вами, але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись свідомим або шукати істину. А з вами була Яна. Дякую вам, мої свідки еволюції, що ви залишаєтесь бути підписниками на цьому каналі. А хто іще новачок і вперше мене бачить, прошу підписатися. Для усіх поставте, будь ласка, лайк, напишіть певний коментар, можливо, з тих питань, які я задавала в цьому ролику, або напишіть, чи тригерять вас так само, як і мене, ці бізнес-коучі. І дзвіночок не забудьте, будь ласка, поставити. Дякую усім, хто фінансує мій канал. Завдяки вам я покращила якість свого світла. Якщо ви помітили, купила собі прекрасну триногу і сподіваюся, що оновлю якість звуку. Дякую кожному за перегляд, обіймаю, до зустрічі в нових відео.